Шестеро людей постраждали у Харкові через нічні обстріли. Росіяни завдали по місту масованого ракетно-дронового удару. Від першої ночі й до п'ятої ранку місто здригалося від сильних вибухів. Про наслідки атаки ми розпитаємо Олега Синєгубова, начальника Харківської обласної військової адміністрації. Він зараз наживо зі студією. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Я вас вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, подробиці нічної атаки на Харків. Ми знаємо, що вона була комбінованою. Чим, як бив ворог і які наслідки цих ударів?
Так, ми мали знову комбінований удар по відповідно території міста Харкова. Це було 11 ракет, в тому числі 3 калібри. Після того, через деякий час, відповідно, на місто Харків знову, тобто, почалися удари шахедами. Їх було відповідно 14. Постраждала цивільна інфраструктура, постраждали багатоповерхові, багатоквартирні будинки, заклад освіти і інша виключно цивільна інфраструктура. Наразі ще продовжують працювати всі наші служби для того, щоб ідентифікувати всі місця ударів, тому що там, ну, тобто подекуди і відповідно спрацювали наші сили там оборони. Наше завдання зараз проаналізувати всі ушкодження, виявити всіх людей, які, можливо, отримали поранення, зробити побудинкові обходи тощо. Так, дійсно, 6 людей наразі відомо те, що отримали відповідно поранення, одна людина госпіталізована. Крім того, ми, відповідно, на жаль, традиційно мали удари по населеному пункту Куп'янськ, по Ізюму, по, відповідно, Боровій. Це знову були керовані авіабомби, FPV-дрони. Ворог нищить і завдає ударів по цивільній інфраструктурі і по цивільному населенню. Тому, звичайно, у нас по всіх прикордонних населених пунктах, а також де ведуться активні бойові дії або ті населені пункти, які знаходяться під ризиком, відповідно, тривають заходи там евакуації.
І ми бачимо, що останнім часом Харків постійно під атаками, зокрема шахедними ударами. Розкажіть, як щодо постраждалих внаслідок попередніх обстрілів, скільки зараз людей в лікарнях і як просуваються відновлювальні роботи?
4 людини ще знаходяться в лікарні після того, як ворог вдень фактично цинічно завдав ударів 16 шахедами по місту Харкову. Тобто в місті Харкові велика кількість наразі і проживає людей, і, звичайно, вдень перебуває на вулицях. Тобто і люди пересуваються на автівках тощо. Ну і, звичайно, наслідки досить жахливі, і отримали поранення люди. Одна людина, на жаль, загинула, яка внаслідок удару, тобто отримала досить важкі поранення.
Наразі тривають відповідно відновлювальні роботи. Перш за все, це протиаварійні. Ми маємо усунути там аварійність, провести всі необхідні дослідження щодо конструктивів тих чи інших приміщень, щоб вони були, тобто, безпечними для подальшої експлуатації. Ну а далі вже люди, ті житлові приміщення, яких постраждали, тобто оформлюють необхідні документи і відповідно через програму єВідновлення можуть отримати компенсації.
Пане Олеже, от зараз зрозуміло, що росіяни змінюють тактику, вони застосовують багато дронів в одне місце, вдаються до комбінованих атак. Чи є якесь бачення, які методи протидії можливі цьому? Чи відбувається з цього приводу у вас співпраця з силами оборони?
Звичайно, ми тут тісно співпрацюємо з нашими силами там оборони, які сторожать небо, скажімо так, боронять небо і над містом Харковом, і над Харківщиною. І ми маємо впроваджувати всі наявні сучасні методи, тобто протидії і проти дронів тощо. Тобто підтримка наших збройних сил по всім абсолютно напрямкам – це єдиний вихід фактично протидії. І ми чітко розуміємо, що і відгукується, тобто бізнес на такі там пропозиції лише минулого року. Бізнес спрямував приватних коштів більше 200 мільйонів на ці заходи. Цього року це вже більше, відповідно, 50 мільйонів. Ну і ми чітко розуміємо, що і бізнес, і влада, ми знаходимося на одному боці, тому що прилітає по місту Харкову, тобто однаково по всім. Ну і, звичайно, на першому місці це підтримка ЗСУ. Лише вони зможуть активно протидіяти фактично ворогу, який, знову ж таки, просто на меті має знищення там української нації.
Пане Олеже, дуже дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.